Самохідна легкоброньована гусенична плаваюча установка розмінування УР-77 «Метеорит» призначена для створення проходів у мінних полях шириною до 6 метрів. Також деякі протипіхотні міни при детонації заряду даної установки можуть вибухати в смузі шириною до 15 метрів. Міни вибухають через вплив на їх детонатори ударної хвилі від детонації заряду установки розмінування, а також ударною хвилею частково зриває датчики цілі мін натяжної дії. Базовою машиною для установки розмінування УР-77 є шасі САУ-2С1 «Гвоздика». На шасі розміщуються дві пускові направляючі для ракет типу ДМ-140 та відсіки з детонуючим кабелем УЗП-77 або УЗП-67. Боєкомплект установки складається з двох подовжених зарядів з твердопаливними буксирними ракетами. Одного заряду достатньо для створення проходу, тобто одним боєкомплектом можна створити два проходи довжиною до 90 метрів. Запуск заряду відбувається з короткої зупинки або на плаву для розмінування замінованого берега, при форсуванні водної перешкоди або висадці морського десанту. Застосування. Командир-оператор, визначивши відстань до межі мінного поля, виконує підйом баштової установки та дає команду на пуск заряду за допомогою пульту управління. Механік-водій вирівнює заряд, підтягнувши його, здаючи назад. Після цього командир з пульта подає команду на підрив заряду. Використавши весь боєкомплект, машина відправляється на перезаряджання, яке займає близько 30-40 хвилин. Тактико-технічні характеристики. Маса бойової машини – 11,1 тонни. Маса обладнання – 3 тонни. Повна маса спорядженої установки – 14,1 тонни. Габарити: довжина – 7,2 метра, ширина – 2,85 метра, висота – 1,64 метра, кліренс – 40,5 сантиметра. Кількість вибухової речовини в зарядах: УЗП-67 – 1023 кг, УЗП-77 – 1223 кг, 1069 кг. Довжина проходу, що утворюється: УЗП-67 – до 80 метрів, УЗП-77 – до 90 метрів. Ширина проходу, що утворюється, до 6 метрів. Розрахунок установки – 2 людини. Максимальна швидкість – суша – 60 км на годину, на плаву – 4 км на годину. Запас ходу – 600 км. Бронювання. Витримує попадання бронебійної кулі 7,62 мм з відстані 50 метрів.